Можна згадати так звану Донецько-Криворізьку республіку. Однак, можливо, когось розчарую, проте це штучна структура,
Чесність, порядність, непідкуп.
створена більшовиками у 1918 році, щоб виправдати свою присутність на сході України. Українських працівників підвели під формальне керування більшовицького правительства. При цьому, звісно, для об'єктивності потрібно зазначити те, що сама структура була легітимною в очах людей у вигляді, як мінімум, різкої антипоміщицької риторики й відповідних дій, проте під колосальним впливом з Москви. Так звана республіка мала лише формальну назву, яку й отримала від більшовиків. На ділі це були сотні малих груп шахтарів та робітників, які хотіли хліба, а центральну владу в республіці узурпувала майбутня радянська влада, включно з такою відомою персоною, як Антонов Овсієнко. При цьому навіть Москва у 1918 році визнала Донбас українським регіоном.